дев'яте липня. Я інструмент. Смиренно просили Його виправити наші вади. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка сімдесят. Питання смирення вельми складне. Смирення аж ніяк не означає, що я повинен вважати себе не настільки хорошим, наскільки я є насправді. Воно має на увазі визнання того, що певні речі я роблю добре, а також здатність з вдячністю приймати похвалу. Бог може зробити для мене тільки те, що Він може зробити через мене. Смирення – результат усвідомлення того, що це не я дію, а Бог. У такому випадку, як я можу пишатися своїми досягненнями? Я – інструмент, і будь-яку роботу, котру, здавалось б, виконую я, насправді виконує Бог через мене. Я щодня прошу Бога усунути мої недоліки, щоб я міг більш ефективно займатися справами любові і служіння Вага.